І всім привіт, ми продовжуємо з вами грати в 7 Days to Die. У нас день п'ятий, залишилося не так вже й багато до чого? До сьомої ночі, до ночі Орди. Минуле відео було таким, дуже цікавим <laughs> в плані того, як воно виглядало, в плані слайд-шоу. Сьогодні ми з вами по-швидкому пробіжимося майже тим маршрутом. Майже. Тому що підемо ми трохи в інші будинки, трохи в інші місцевості. І, можливо, знайдемо якусь більш кращу зброю, ніж наш ніж першого рівня. Я говорив, що нам сюди в машини Карла ще зарано, але я трохи подумав і вирішив, що нам ще сюди ніхіба не зарано. Ми підемо, полазимо, пошукаємо, може щось знайдемо цікаве. Можливо, якусь зброю, можливо, ще щось. Можливо, якийсь цікавий інструмент. Фух, як ти вчасно подохла. Я вже думав, що фу-фу. Так, транспортні пригоди. Ну, прав транспортних засобів, до речі, вночі я знайшов книгу по пасткам, ми її також прочитаємо. Це ми до себе заберемо, якщо що, викинемо потім. Можливо, тут ми знайдемо якийсь ключ, за допомогою якого ми зможемо набити собі механічних запчастин, потім ці механічні запчастини просто пустимо в верстак. Дебільні звички. Граю в арки в Севендейку і постійно клавіші путаю з цієї гри в ту гру. Так. Поки нічого такого, але ось книги по запчастинах. Ми можемо зробити собі велосипед, тому нам потрібно тепер зробити собі верстак. Ще одна книга, можливо, навіть ми зробимо собі міні-байк. Хоча я в цьому трохи сумніваюся. Так, що ти там ходиш, ти потім ззаді підійдеш, а ну йди сюди. Я що, не влучив? Та господи, йди сюди. Влучив, не влучив. Так точно влучив. Та де вони беруться? Лежати. Так. Ну, наче більше нікого я тут не бачу. Бачу, ось тут пробиті двері у нас. Я періодично буду звертатися, дивитися, чи... Ага, мені щоб вийти по... Ах, ти ж падло. Ну, отак нормально. Так я можу і зайти, і вийти. І зомбі не боятися. Хоча, що тут цих... Хотів сказати, що тут цих три зомбі боятись? Вони навіть вийти не можуть. Та не потрібно, ми ж не в спортзалі, щоб ти присідала. Ого, оце ти актер. Де зомбі? В туалеті.
Поки машину подивимось. Книга! Ні, не книга. Та господи, виходь уже. Стоїть там щось. Грюкотить. Давайте воду, а не папір. Папір, звісно, добре, але вода мені більш, якби, потрібна. Тут є хто? Тут є їжа. Тут є знову папір. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Хоча в нас гра оновилася, тепер це alpha 21.1. Навіть не потрібно було перестворювати, скажімо так, по-дебільному, перестворювати карту. Книга по електромонтажним роботам, чудово. І, можливо, нам додали можливість знайти фільтр, наприклад, я ж не знаю. Ага, тут стрибати вниз. Куртки, там сейф. Ну поки... А в мене є відмичка, я стрибати не планую. І все. І нема відмички. Зробимо помітку, що в нас тут сейф. Так. Я, звісно... О, це в нас головний лут. Тобто, або я пробиваю двері, або я стрибаю донизу. Донизу я стрибаю, це прям те, як я повинен правильно проходити. Але в мене тоді немає шляху відступу. Ну, нема, то й нема. А що робити? Так, це ми заберемо, гроші мені не потрібні. Куртка ти краще, ніж наша? Тільки до холоду краще. Але ні. О, котячого корму можна поїсти. Так, туди я поки не пройду, значить мені туди. Сподіваюсь, тут не буде багато зомбі. Багато зомбі. Ще й стрибуна. Він помер. А чому мені за нього досвід не дали? Сука, загнися. Чи ти ще живий? Та ну ні. А чому мені досвіда не дали? Метал заберемо. Так, в нас новий рівень, тому завдяки новому рівню ми собі вкачуємо. Ну, так як я вже пішов через глибокі порізи, то ми візьмемо собі стрілець. Пістолети завдають на 10% більше шкоди. Чи поки підемо далі по порізах? Що за вихор? Атаки ножем на 10% швидше. Хе. Цікаво, але напевно все ж таки. Що по паркуру? Хочу паркур. Витрати витривалості на стрибки. Ми можемо. Ух ти, швидше, вище стрибати. Це нам ух ти як допоможе, якщо чесно. Тому що я можу вистрибнути просто в несподіваних місцях тепер.
Я там. А, потім туди повернемося. Це ми заберемо. Все. Тут я, звісно, до гори не вистрибну, але якщо ще один блок підкинути, то зможу дострибнути, це ж чудово. Як це я йду через ножі і не використовую паркур? І це заберемо. Ще рівня ми собі вкачаємо. Але це так. Вбезпечити себе. Є тут хто? Знову якесь падло. І потрібно зброю. Все ж зброю потрібно вкачувати. Зараз знову хтось як вискоче на мене. Ага. Військовий, виходь. А що таке? Не можеш пройти чи що? Давай проходь. Я з вами по одному розберуся. Ти що? Фу, дивіться, яка наглюча. Я від нього такого не очікував. Та вони якісь дуже швидкі стали. Я не знаю, чи це мені тільки одному здається, що вони стали якісь швидкі в мій бік. Раніше вони більш повільні трохи були. Патрони дайте мені. Ну, о, мапа скарбів. Чудово. Це буде в нас стояти. Не знаю, може колись перемкнуся. І буду кастетами всіх гасити. Я чую зомбі. Ви, може, і не чуєте, а я чую, бо я з звуком, як завжди, можу провтикатись. Це ми візьмемо. Вгорі, знаю, є точно зомбі. Що в нас тут? Заберемо поки. Це не одна місцинка, де ми будемо. А, тут я не можу перестрибнути, я там сміття побачив. Щоб я в смітті не поковирявся. Так. Я знаю, ви тут є. Давайте спускаємось. Я буду намагатися з вами обережно тут внизу розібратись. О, перший пішов. Так. Я трохи відійду від них, бо вони якісь йобнуті. Ще використаю бинтика, бо я помирати не дуже хочу. Вони або стіну там проламають, або все ж додумаються до мене дійти. Так. Так. Він біжить. От бачите, чому я говорю, що вони якісь стали швидкі. З ножем, звісно, круто. Вони вповільнюються. Але це якщо пощастить. Тому ножі потрібно ще вкачувати більше. Віддай стрілу. Ти що, здох тут чи втонув? Краще перевірити. Там ще десь є зомбі. Ага. Ну підіймайся, що ти там став?
Отак. Де ще? А, сюди проситься. Все, закрий двері. Не можна? Так, ну добре. А, ми пройшли цей тир. А тут у нас іще один сейф. Круто, дякую. Картоплю я не беру. Книга знову по транспорту, колесо, колеса нам знадобляться. Ні, дякую. Боєприпаси на пістолет. Ну я трохи витратив. По робототехніці інструменти нам знадобляться. Книга по медицині, вітамінки. Заберемо це все. Тут в нас книга по ремонтних інструментах, колесо, знову там зомбі ходять. Тут в нас книга по верстаках, дуже дякую. І кам'яна сокира третього рівня. Третього рівня це, до речі, круто. Тому що третього рівня це явно краще, ніж другого. І що ще тут? А, мастило. Та де там зомбі? Та ви не проб'єте в житті ті двері. Воно ще ходять. А, це типу міні-орда. Тут же ж з'явилися такі штуки, як міні-орди. Вони зранку зазвичай ходять. Я трохи забув. От бачите, перевантаження всього на одиничку. А вже ходити складно. Так, давайте прочитаємо. Можливо, колись збігаємо. Все, перевантаження нема. Так, зараз повинно бути мінус зомбя. Ви відчуваєте спрагу. Пішов в баню. Дурко. Ти дивіться, вона і кровоточить, і швидко бігає. Хух. Де ще? Цікаво, зараз ми рівень вкачаємо, там ще всередині є. Оху. Я ще й зголоднів тепер. Так, добре, збігаємо, значить, додому поїмо. Хуяк і нема паркана. Слухайте, досить таки непогано я вкачав собі паркур. І так, в мене тут трохи чаю є. Ми його нап'ємося, звісно. А м'ясо ще не готове. Тому що в нас є суп. Якраз я трохи розвантажу.
Книга по пістолетах по виготовленню зброї, це чудово. М'ясо. Не дострелю, напевно. Ай, не дострелив. Я планую, ми сходимо з вами ось сюди. Я не знаю, якого це тиру третього, напевно, четвертого, третього. Сходимо сюди, подивимось, що в нас тут буде. Двері відчинені. Тут у нас наче щось таке, наче вода є брудна. Пройдемось, подивимось. Можливо, щось цікаве тут й знайдемо. Мені потрібне мачете, щоб було крутіше. Де тут ще? Ото я буду їм тоді голови зрізати. Так. Це тут типу що? По кузні, по інструментах. Чудово. Можливо, ми навіть скоро з вами інструменти якісь зможемо робити. Хоча стоп. Які нафіг інструменти, якщо в нас немає верстака? Ти живий? Ні, ти мертвий. Мені потрібні механічні деталі для верстака. О, нагрудна броня з брухту. Четвертого рівня. А в нас якого? А в нас другого. Другого можна розібрати. Четвертого точно краще. Що у нас це? Футболка. Це джинси. Джинси у нас такі кращі, футболка у нас така краща. Так. На вішаках те саме. Що в туалеті? Вода є? Я такий шукач води в туалеті. Туалетний шукач. Тут що? Тут нічого. Прокинься, солоденький. Твій час прийшов. Є хто виходить? Ух ти, бля. Ото як вийшла, так і зайди. Все? Дайте я двері прикрию. Нічого тут гуляти. Це в нас сендвіч старий. Це я теж поки прикрию. Так. Візьмемо, візьмемо. О, стійкість до спеки, стійкість до холоду візьмемо. А в нас що зараз? А в нас стійкість до спеки, стійкість до холоду, те саме. Тому воно нам не потрібне. Кармани сюди тільки пришити. І все чудово, все ідеально. Тут в нас стійкість до спеки, стійкість до холоду, пуховик, звісно. Я це збираю чи не збираю? Напевно, збираю. А, це земля. Слухайте, я не знаю. Бруківка, звісно, я поки робити... Поки інструмента нормального немає, накопати собі цього всього не можу. А воно мені потрібне буде. Так, прокидайся. Повзунець.
Тут на горі ще мають бути зомбі. Так, ну давайте сходимо, подивимось. Тут птахи можуть бути. Чую зомбі знизу. Вон ходить. Але він же ж мені не потрібен. Але почну домахуватись, почне бігти. Тому краще його вбити, поки він до нас бігти не почав. Ті дві стріли вже. Птахів нема, поки не бачу. Та якщо що, я високо стрибаю. А стоп, птах все рівно <laughs> летить вище. Птах, я в тебе пір'я свиснув. Я чую зомбі. Зомбі чують мене. Все нормально. Ага, ще один є. Ти що, перестрибнути не можеш? Це ж наче легко. Дивіться, вже їсти хоче, а? Як замахав своєю їжею. Тільки поїли. Шматка м'яса йому, сука, не вистачає. Падло яке, а? Не нажера. Дай сюди. Дивимося не тільки по птахам. Ну поки птахів не бачу. Отам можуть бути зомбі. Та тихо ви зачекайте. Хочу. О, отак зробити. Ну а тепер давайте вже з вами, а що робити? Ти мені їжу принесла чи що? Що, з нікого ні з кого й не випало? Ні, ну так не прикольно. Тут є ще хто. Тут є моя стріла. Дві мої стріли. Так, аспіринки. Ще одна моя стріла. Це в нас стрибун. Ну що, стрибун? Пограємо з тобою. Давай, я не буду діставати пістолет. Ми з тобою розберемося так. Стрибай. Отак. О, частини мачете. Мачете будемо собі збирати. Нехай першорівневе, але будемо збирати. Дивіться, як я можу. Хоп. Туди не дострибну, напевно. Ай, трохи не долетів. Ну, бува. Я теж не Майкл Джордан. І тут в нас металошолом з металобрухту. Та ні, не цікаво, дякую. І виготовлення гвинтівок, а це вже цікаво. Так, тут як завжди, падаєш вниз і мертвий. Напевно. Ну, ми спробуємо. Продивимось спочатку. Що до чого. Там відчинені двері. Ми їх зачинимо.
Шафу прибиральника ми з вами зачистимо. А як мені з ними битися, якщо я не можу тут пройти? Дуже цікаво. В мене є лук. Бля. Ти що, зайти не можеш сюди? А в колінку? А я звідси вийти не можу. А ні, можу. Але. А де тут туалет? Тут же ж. А, тут пісуар просто стоїть і все. Але, ну є же ж зомбі. Ну, повинні ж бути. Тільки не собаки. Зараз зверху впадуть, чи ні? Перед тим, як ламати цю скриню. Ти хто? Ти жирненький? Ні, то ти не жирненький, ти в тебе просто кістка широка. Я пістолет дістав. Згоден, згоден, не витримав. Книга по машинам, по транспорту. Нічого собі, я поки верстак собі зроблю, блядь. В мене вже буде можливість собі робити не велосипед, а можливість буде робити собі цей міні-байк. Що теж круто. Так, о. Коване залізо. Знадобиться. Дякую. В смітті звичайне залізо. Ну, коване залізо я теж вже можу робити, напевно. Цвяхи. Я перевантажений, так? Стільці можемо розібрати. Труби відрихтуємо і розберемо. А навіщо вони мені? Я собі зроблю, як потрібно буде. Ну що? Ку-ку. Частини лука, земелька, метали, гниле м'ясо, викинь його. Тільки місце займаємо, краще щось більш корисне забрати. Електричні деталі, дуже дякую, але я хочу механічні. Так, тут ще повинні бути... О, там головний лут. Повинні бути зомбі. Так, я буду викидати, щоб бачити, що я цю полицю подивився.
Книга. Покращує навички виготовлення інструментів для збирання врожаю. Так, дивіться, багато чого корисного. Поки, але я знову перевантажений. Труби розбери, цвяхи розбери. Сталевої кувалди я її робити, можливо, будемо для приколу. Я просто не знаю. О, трохи поїсти можна. Так, а де зомбі? Щось я не бачу зомбей. Можливо, зверху будуть? Ну нам сюди. Купа книг. Книга по приготуванню їжі, книга по верстаках, книга по штурмових гвинтівках, книга по вибухових речовинах, книга по приготуванню їжі, зомбей нема. Все нормально, наче. Я можу далі лутатися спокійно. Можливо, мені трапляться все ж механічні частини. Але щось я дуже вже сумніваюсь. О, відмичка. Чудово. Та де там, які там механічні частини? Та й кістки викинути поки. А що сюди? А, ні. Зараз ще тканини назбираємо собі. Підемо подивимось, що тут вгорі. Є хто? Чи не важливо, чи тут я підіймусь, чи там я підіймусь. Тут. Десь я пробудив зомбей. Тому ми спустимося донизу, і нехай вони спускаються теж донизу. А тут вже будемо якось з ними виживати. Хуяк? Ні, я виживу, я манав. Я так просто не Ферал? Я виживу. Я зможу. Потрібно ферала пристрелити. Він там за тією шляпою вперся. Тут ще й байкер. Так. Це я пропустив. Так, ферал. Ферал мінус. Ти не ферал. Там собаки чую. Зараз ще потрібно десь. Собака тут. Поняв, зрозумів. Зараз з цим розберуся. Ти там поки бий-бий. В нас вже ніч майже.
А я втікаю, а я втікаю. Так. Ну, з фералом я розібрався, це чудово. Мені потрібен більш швидкий лук. Може, повільніше потрібно ходити, га? Бо дивися, ще й впадеш. Так, собака ще не прорвалася. Довго ж він буде прориватись сюди? Так. Ух, 10-й рівень. І я вкачаю собі ще бал спритний. Тепер в мене відкритий фехтувальник. Собака. Давай ми з тобою потім. Я вже як звідси зберуся йти, тоді вже з собакою розберусь. Бо з зомбі ми тут повністю розібралися вже. Мені потрібен краще ніж. Десь тут можна чи впасти, чи спуститись, я фіг його зна. Подивимось зараз. Тут просто щось сейф замкнений. В нас є одна відмичка. В нас нема відмички. Я зроблю помітку. О, стенд з зброєю. Дуже чудово. Патрони і модифікації. І місця в мене вже бублик. Ну, тут трохи познаходили чогось. Ха. Так, тут в нас не пролутаєшся. Чудово. О, патрони. Давай сюди на дробовик, нехай будуть. Можливо, колись в мене буде дробовик. Там ще й зомбі. Що в нас тут? По ремонту і по битках, чи по чому там матеріали. Тут ще десь спуск. Та йди давай. Може, тут щось буде цікаве. Тут в нас папір. <laughs> Відкритий сейф, закритий сейф, відкритий сейф, відкритий сейф. І все, один сейф. І головний лут. Сейф, ще один. Чудово. А, ми дуже голодні. Зараз це подивимось. Так. Книга ми вже читали, але прочитаємо, по пастках прочитаємо. Блін, що мені б викинути? Пісок мені викинути, напевно, потрібно. Що ще я можу викинути? Ганчірок багато вже. Модифікація металеві шипи, куди я її? По штурмових гвинтівках ще частини мачете. Я ці сейфи всі потім буду ламати, хоча б коли в мене буде вже залізне кайло, я не знаю. Ну тому що давайте. О, ще одні. Але потрібно двоє.
Давайте чесно, це буде дуже інструменти, бензин, бензин. По автівках це заберемо. Це буде дуже, прям дуже довго, якщо я буду ламати це все звичайною кам'яною сокирою. Так. А на цьому я побіг додому вивантажуватися, їсти, ось ще м'яско є. І будемо з вами якби закінчувати. Ми вже можемо закінчувати, але я просто поки дійду додому. Це ще буде не <laughs> одна хвилина, взагалі можна не повертатися було б, тому що так довго йти. Але потрібно. Так, на цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Дякую, що додивились його до кінця. Хто додивився його до кінця, хто не додивився його до кінця, тому я не дякую, тому що вони все рівно не почують того, що я дякую. <laughs> Ні, жартую, дякую, а то може хтось перемотав, а потім будуть ображатися, що не подякував. Ха, таке бидло. Так, <laughs> все. На цьому все. До зустрічі в нових відео.